Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Читачі-волонтери» і наша гостя ефіру Кім Данг.
Вітаю вас.
Вітаємо! В рамках міжнародного фестивалю «Щастя творчості» у спеціальному проєкті «Популяризація читання» наші учасники активно створювали різні сюжети. А сьогодні в Холодногірській бібліотеці міста Харкова відбувся такий читацький прес-клуб, дуже цікавий, змістовний, насичений. Ми обговорили різні аспекти сучасного читання, і наші активні учасники таких дебатів отримали різні книги в подарунок. От ви бачите саме цю книжку. Можна повернути, будь ласка, її. Так, от зараз ми покажемо це Христина Лукащук, авторка цієї книги. І вона передається вашій родині в подарунок. Тепер поверніть, будь ласка. Дякую. Це видавництво «Жорж». Ми дякуємо цьому видавництву за таку дієву підтримку читацької творчості серед українських співвітчизників. Саме чому обрали ви цю книгу? Чим вона припала до душі, скажіть, будь ласка.
Ця книга подарунок моїй мамі, тому що вона захоплюється воїнами світла, ну, в якомусь такому широкому сенсі.
Так. Дякую. А що би ви хотіли побажати нашим українським родинам, нашим українським читачам на тему сучасного читання?
Напевно, слідкувати за інноваціями і за процесами, які здійснюються у літературному просторі, У книжкових крамницях, у бібліотеках і переосмислювати і думати своєю головою.
Так.
Я повторюся, але мені немає що більше чого сказати.
Угу.
Просто без цього не буде нічого. Неможливо просто. Якщо всі будуть читати тільки нові книжки і викидати старі, ми, ну, це просто зайде в глухий кут.
Так, дякую.
Цей процес.
Угу. Насправді книжки треба берегти і жодним чином не можна їх викидати. У нас багато сюжетів було на творчій студії Leonid Gapeev «Щастя творчості» на цю тему. І ми хочемо побажати нашим глядачам дійсно книжки берегти, поважати, цінувати. І головне, щоб книжки дітям і книжки іншим друзям читати. Тоді ми будемо відчувати таке спілкування, щастя у творчості. На цьому ми дякуємо за увагу.
Дякую.